Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Тема сьогоднішнього розважання є особливо важливою. Спочатку чуємо підсумок всієї подорожі Ісуса Христа кількома словами. Продовжується незвичайна діяльність Ісуса, що супроводжує Його дивовижне слово. Тут знаходимо два сюжетно переплетені чуда. Починається розповідь про Яіра, що благає про зцілення важко хворої юної дочки. І тут вклинюється епізод про жінку, яка страждає від кровотечі, що отримує зцілення. Продовжується перша розповідь з трагічною новиною про смерть дівчини, за якою слідує втручання Ісуса, що повертає їй життя. Приходить один з відповідальних синагоги на ім'я Яїр. Його поведінка і слова свідчать про повагу і довіру до Ісуса. Він кидається йому у ноги на знак великої поваги і благає його вельми. Його прохання полягає в покладанні рук, звичному жесті, що використовується для передання енергії і сили з метою порятунку дівчини, щоб вона видужила і жила. Грецьке слово, перекладене як «видужала», означає «спасати». Смерть схопила важко хвору дівчину. Вже нічого не можна зробити, як дають зрозуміти ті, що приносять батькові сумну новину. Однак Ісус зміцнює віру батька з рекомендацією «Не бійся, тільки віруй». Це вимагає незвичайної, майже героїчної віри, щоб подолати очевидність фактів. Це прохання доброзичливо приймається Ісусом, і Він вирушає туди, супроводжуваний натовпом. Завдяки євангелистові Марку ми можемо почути живий голос Ісуса в оригінальній арамейській мові «Таліта кум» – «Дівчино, встань». Наказові Ісуса жодна сила, навіть екстремальна сила смерті не може протистояти. Дійсно, дівчина встає, ходить, їсть, всі ознаки того, що життя продовжується. Бачимо, що спілкування з Богом зцілює від зла, щоб жити, тому ми доторкаємося до Нього, ми в спілкуванні з Ним, а життя людини – це спілкування з Богом, котрий любить нас всім серцем. Господь також зцілює від болю смерті. Ми також можемо померти, але якщо в житті ми доторкаємося до Нього, то в смерті Він бере нас за руку і тримає її. Він першим помер і воскрес, отож у смерті зустрінемо того, хто помер і воскрес за нас. Дві жінки в цьому епізоді є великими таємницями віри. Погляньмо на сцену, де Ісус розмовляє з жінкою, заки приходить той, хто каже голові синагоги, щоб не заважав наставникові, оскільки нічого не потрібно робити. Дочка мертва.
Ми, подібно до євангельських персонажів, думаємо так, як той чоловік. Якби він прийшов раніше, він міг би вчинити чудо, він міг би зцілити її. Але яка користь тепер? Вона мертва. Ця ситуація нагадує те, що трапилося з Мартою, коли помер Лазар, ті самі заперечення. Але Ісус відповідає, що Він радий за них, що його не було раніше, тому що вони зрозуміли щось важливіше. По-людськи кажучи, Ісус наче завжди прибуває із запізненням. Він не відповідає нашим безпосереднім очікуванням. Він не рятує нас від смерті, а через смерть. Насправді Ісус відповідає «Не бійся». Ми боїмося перед лицем смерті, але саме там віра має сенс. Якщо не віримо, що наша смерть – це з'єднання з Богом, наше життя не має сенсу. Господь запрошує нас вірити, що навіть у смерті є життя, що Бог є Господом життя, який не створив нас для смерті. Отож життя – це причастя, це стосунки з Богом, а смерть – це повернення додому, повне спілкування з Творцем. Євангелист Марко запрошує до наполегливості у звільненні від страху, закликає до витривалості у вірі. У цьому світлі розуміємо, що запізнення Ісуса було добрим, тому вона померла і була врятована завдяки вірі, інакше він лише зцілив би її. Ісус приходить до будинку Яіра. Він дозволяє лише Петрові, Якову та Іванові увійти. Батько і мати також входять, і разом з дівчиною є шість осіб. Шість у біблійному значенні – це число людини. Потім входить сьомий, який є нареченим, тобто Господь. Ісус заходить до будинку, де помер наймолодший із членів церкви. Коли помирає старша людина, це не справляє особливого враження, оскільки ми думаємо, що у нас ще є час. Але якщо дитина помирає, ми розуміємо, що час має інше значення. Ми розуміємо, що час тут і тепер є дорогоцінним. Господь доторкнувся до нас у всій нашій убогості через хрест і страждання, аж до Воскресіння. У якому б віці людина не померла, у смерті Ісус каже нам «не плач». Після смерті дочки родичі сумують через втрату свого майбутнього, а також дитини, яку вони найбільше люблять. Однак Ісус дає наказ, який суперечить природі. Вона не померла, але спить. У будинку всі плакали і голосили, виражаючи свій біль. Далі слідує применшення смерті, яке відбувається через воскресіння дівчини. Смерть не є остаточним словом людини. Це наша віра, яка полягає у бурі на морі, у переправі, у штормі, у тому, хто спить, хто пробуджується. Тому ми розуміємо, що навіть вмирати – це не драма. З Ісуса всі сміялися, коли Він казав, що дівчина спить. Центром нашої віри є те, що Ісус воскрес, і ми створені для життя. Що відбувається зі смертю? Побачимо це з уривку. Якщо за життя ми доторкнулися до Нього, у смерті Він бере нас за руку, щоб ми могли жити.
Наша смерть – це місце, де Він повністю вступає у спілкування з нами, де ми переживаємо пробудження. Це є центром християнського послання, інакше немає сенсу жити. Отож дівчина схожа на Ісуса, бо вона померла і воскресла. Ми теж померли в ньому під час хрещення, ми знову воскресаємо в ньому і ходимо у новому житті та живемо іншим стилем життя, що називається Євхаристійним. Там сказано, що дівчина прокинеться. Це слово пробудження та воскресіння. І сказано, що дівчина встала. Ісус наказав дати їй їсти. Нове життя матиме нову їжу, за словами Христа, хто мене споживає, буде жити в мені. Це Євхаристія, тобто нове життя в любові Отця та братів. Якщо дівчина представляє людство, це означає, що ми всі з ним зустрічаємося. Ця історія допомагає нам зрозуміти, у чому полягає таємниця віри. Віра – це перепливання моря на човні з Ісусом, який спить і прокидається. Віра – це повсякденне життя з новою їжею, Євхаристією, у любові та діленні з Отцем та братами. Царство Боже – це просто саме серце Ісуса, це океан верховного миру, де жоден неспокій не зможе ніколи досягнути. «Не бійся», – сказав Ісус до Яіра, – «тільки віруй». Сьогодні Він промовляє ці слова до кожного з нас. Запросімо Його до свого дому і відкриймо перед Ним всі незцілені рани нашого серця. Він не лише вилікує їх, але й воскресить те, що, здавалось би, давно померло в нашому житті, у наших стосунках з Богом та ближніми. Христос запрошує, щоб слідувати за Ним і перебувати поруч із Ним завжди і у кожний спосіб, навіть коли дорога буде підніматися до Єрусалиму і ще більше на вершину Голготи. З'єднавшись з Ним, можна буде бути присутніми вже не на воскресінні інших, а на власному. Ісус завжди є Господом життя.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!